Добрий день, діти! Ми сьогодні з вами будемо знайомитися з новим звуком і буквою, яка позначає цей звук на письмі. А допоможе нам сьогодні в цьому мишенятко. А який це буде звук? Ви зможете встановити, якщо назвете предмети навколо мишеняти і визначите, який же спільний звук в усіх цих словах. Що тут намальовано? Мишенятко, шишки, вишні, каштан, шпаківня, шпак. Який спільний звук для всіх цих слів? Правильно, звук Ш. Звичайно, ви пам'ятаєте, що звуки ми говоримо і чуємо. Коли ми вимовляємо звук Ш, губи у нас займають положення дудочки. Між зубками невеличка відстань. Язичок у формі чашечки піднімається угору до піднебіння і утворює там щілинку, через яку проривається повітря, і ми чуємо звук Ш. А коли ми чуємо звук Ш, що ми можемо про нього сказати? Він голосний чи приголосний? Правильно, це приголосний звук. А це буква Ш. Букви ми бачимо і пишемо. А на що схожа буква Ш? Так, на башти у замку, на шафи, на вила, на труби у пароплава, на чарівний тризуб у казкового героя Нептуна. Мишенятко нас запрошує до себе у нірку. Назвіть, будь ласка, всі предмети, які мають у своїй назві звук Ш. Правильно, це подушка, шапка, шорти, шкарпетки, кішка, шишка, машинка, мушля, шахмати, мишеня. У цих всіх словах є звук Ш. А зараз мишенятко хоче поїсти сиру. А ми з вами прочитаємо, що написано на шматочках сиру. Які склади? Ош. А тут що написано? Шо. Що тут? Шу.
Ша, Еш, Аш, Ше, Щі. А ще мишенятко дуже любить малювати. Воно взяло пензлик і палітру з фарбами, а також мольберт. Давайте будемо називати, що ж намалювало мишеня. Що це? Так, це груша. А де заховався звук Ш в цьому слові? Правильно, всередині слова. А ще мишенятко намалювало ромашки. Де знаходиться звук Ш в цьому слові? Правильно, всередині слова. Де знаходиться звук Ш в цьому слові? Правильно, всередині слова. Шляпа. Де знаходиться звук Ш в цьому слові? Ви праві, на початку слова. Шимпанзе. Де знаходиться звук Ш в цьому слові? Правильно, на початку слова. Шакал. Де знаходиться звук Ш в цьому слові? Правильно, на початку слова. Шуба. Де знаходиться звук Ш в цьому слові? Правильно, на початку слова. А зараз спробуйте прочитати, що тут написано. Так, тут написано слово шуба. Давайте виконаємо звуковий аналіз цього слова. Який перший звук у слові шуба? Так, звук Ш, і це приголосний звук. А який буде другий звук? Правильно, звук У. І це голосний звук. Під звук У ми фішку вже розташували. А який третій звук у слові? Правильно, звук Б. І це буде приголосний звук.
Який останній звук в слові? Звук А. І це голосний звук. Порахуйте, будь ласка, скільки всього звуків у слові шуба? Так, 4 звука. 2 приголосних і 2 голосних. Буква Ш, мишенятко і я з вами прощаємося. До побачення, до наступних зустрічей.